У Полтаві попрощалися з молодим двадцятишестирічним воїном, молодшим сержантом Євгенієм Федоровим. На війні захисник був з серпня дві тисячі двадцять другого року. Служив командиром взводу радіоелектронної боротьби аеромобільного батальйону бригади у складі десантно-штурмових військ Зе Се У.
У складі десантно-штурмових військ Збройних сил України. Виконуючи бойове завдання, будучи вірним військовій присязі на вірність українському народу, виявивши стійкість та мужність в бою за Україну, її свободу і незалежність, молодший сержант Федоров Євгеній Миколайович загинув двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Берестове Куп'янського району Харківської області, отримавши поранення, несумісні із життям.
Закінчив Євгеній Полтавську школу номер дев'ять, згодом Національний університет імені Юрія Кондратюка, проходив строкову службу у дві тисячі вісімнадцятому році. Життєрадісний, доброзичливий, займався бальними танцями, боксом. Перед повномасштабною війною працював за кордоном, збирався одружитися, розповідають ті, хто його добре знав.
В Чехії він був, робив на заводі «Шкода». І тільки війна почалася, він зразу приїхав і пішов воювати. Дуже позитивна людина. Він перед загибелью був три дні вдома назад. Він так як приїхав, щоб попрощатися.
Чудовий хлопець, молодий, гарний, збирався одружитися. От тільки неділю назад він був у батьків з нареченою, привозив наречену, тільки поїхав, через три дні це все сталося.
У Євгенія Федорова залишилися батьки, сестра, наречена, рідні та близькі. Поховали полеглого на його батьківщині в селі Плоске Полтавського району поруч з дідусем.
Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.